Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб знати більше, і зазвичай впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Відсьогодні ми будемо долучати до наших розмов одну, на мій погляд, вельми цікаву людину і знану в Україні людину, як історика, науковця і того, хто, на мій погляд, надзвичайно вдало і потужно руйнує російські історичні мітологеми різноманітні. Міти, історичні міти – це є ще одна із складових російських гібридних інформаційних атак. Оці породження під назвою «Руський мір» є невід'ємною складовою російської гібридної інформаційної війни, яка триває не лише поруч із війною гарячою в Україні, а й в геополітичному зрізі. Сьогодні чи не вся земна куля охоплена своєрідними мацальцями російських ботоферм, які випродуковують і надалі не лише дезінформацію і фейки, а й будують свою роботу дійсно на викривленій історії, на подачі історичних фактів так, як це вигідно їм у їх імперському схибнутому розумінні. Разом зі мною доктор історичних наук, професор, завідувач кафедрою соціальних і гуманітарних дисциплін Харківського національного університету внутрішніх справ Володимир Греченко. Пане Володимире, радий вас вітати в «Зраду Скасовано».
Доброго дня, радий присутності на такому форумі.
Пане Володимире, ми з вами давно планували вже почати такі наші розмови і вирішили так, почати ad fontes, з глибин, так би мовити. І яку тему ви сьогодні запропонуєте з того, на чому вибудовує свою брехливу політику Кремль? Історичну політику, наголошую.
Ну, очевидно, почнемо з витоків, з джерел, як ви сказали, нашої історії, з Київської Русі.
Безумовно, безумовно. Повністю пристаю, і це та тема, якою вони спекулюють, особливо в контексті церковних питань багато в тому. Отже, прошу.
Ну, як було правильно тут уже сказано паном Миколою, що історична наука стала ще одним фронтом російської агресії, і на цьому фронті вони теж намагаються весь час наступати, завдавати якихось ударів і обґрунтовують свою агресію, один з головних аргументів якраз історичною минувшиною.
Нібито, що України ніколи не було, що її придумав Ленін, це різні такі тези. Взагалі, що український народ і російський – це брати, це одне, що створили державу, з Росії створили державу і так далі, і так далі. І тут примітно дуже, що ці всі міфологеми повторюють не професійні історики, не Академія наук, а особисто президент Російської з маленької букви Федерації, з ще меншої букви, кандидат економічних наук, так принаймні в нього написано в біографії, Володимир Путін, от, який систематично, як ми знаємо, не вчився в університеті, тому що був спортсменом. А ми, хто училися в університетах, то знаємо, що як учаться спортсмени часто, я не кажу, що всі, але часто, як такі, як Лобановський, наприклад, спортсмен, який закінчив школу з срібною медаллю, то це була високоерудована і розумна людина. А тут ми маємо такого типового спортсмена, який чогось нахватався десь там, в основному в підворотні, і намагається ці тези продукувати. Дуже вхопився за історію, дуже часто виступає з історії, дуже часто ці. Тому ми не можемо, звичайно, залишити це все без уваги і таких міфів і прямої брехні просто дуже багато, і ми почнемо ad fontes, тобто від джерел, від самої Київської Русі. Ну, по-перше, створення Київської Русі. Доводиться нам, і багато хто в Росії, на жаль, цьому вірить, що ще 1000 років назад була створена держава російська, от, і ця територія вся належала Росії ще 1000 років назад. І не було ніякої України, а це все з Росії пішло. Ну, от звернемося до найбільш відомих фактів, хоча, звичайно, і легенда про заснування Київської держави, вона має певні свої варіанти, можна сказати, деякі джерела, вони, можливо, ну, піддаються певній критиці, але є така традиційна історія, от, якої ми притримуємося, зокрема, з повісті минулих літ і приходу Рюрика. Ну, перше, значить, як виникла Київська Русь, або просто Стародавня Русь, як це люблять називати в Росії. Значить, вона виникла з листа, який цитується в літопису, з листа жителів Новгорода, які написали, що наша земля велика, і поширена, але порядку в ній немає. Оце так писали в 859 році жителі міста Ладога, яке тепер знаходиться в Росії. Тобто і 1000 років назад у них земля була велика, а порядку не було. І зараз, якби ми написали, то теж у них земля велика, а порядку в ній нема. Це один момент. А друге речення цього листа – приходьте до нас княжити. Тобто вони визнали самі, там, де вони вважають, що це заснована була держава в цих містах, що в них і порядку немає, і вони самі собою управляти не можуть. І запросили для управління зовсім з іншої країни, скандинавських країн, вірогідно, Швеції, Рюріка запросили, щоб він у них правив. І він прийшов через 3 роки і почав в них правити, Рюрік, в 862 році. І це вважається заснування стародавньої Русі. Така версія, що от заснували. Але ж ми бачимо, і вони це визнають, що заснували це не представники руського племені якогось, а заснували це шведи, скажімо так. І назва сама Русь, це вони теж визнають. Ну, в радянські часи була така спроба пояснити, що Русь походить від річки Рось. Ну, хто хоч трошки знає географію, що Рось – це відносно невелика річка. Ну, як така велика держава могла від такої річки, яка десь там, причому в Україні ж протікає все-таки, не в Росії, була названа. Якби це від річки Дніпро, тоді б ми ще, можливо, повірили, що названа держава, а так від річки Рось. Ну, це була в радянські часи така основна теорія. Зараз від племені Русь, а точніше Руоці, тобто заснували державу шведи, скандинави. І назву їй дали не руські стародавні там чи їхні предки, а дали шведи. І от Рюрик побув деякий час в Ладозі, в Новгороді, а потім уже після його смерті його наступник, якого звали таким іменем, як Гельг, але слов'яни переробили це в Олега, тому що важко вимовити язиком слав'янським Гельг, а Олег набагато легше вимовити, він не захотів там жити, тому що йому там не сподобалося з різних причин – економічних, соціальних, природних і так далі. І він вирушив в Київ. І в Києві він заснував державу. І сказав він, і це ж визнають, що Київ буде матір'ю міст руських, а не Новгород і Ладога. Тобто зразу було видно, що там йому не сподобалося. Очевидно, і люди, і природа, і економіка, і розміщення. І він в Київ. І в Києві він заснував державу. Якщо він там, він же не сказав, що Ладога буде чи Новгород матір'ю городів міст руських, а сказав Київ.
Він зразу визначив, що Київ буде матір'ю, тобто столицею, ласкавою столицею. Матір'ю – це означає, що не відчимом, не батьком навіть, а ласкавою столицею усіх міст руських. Так визначив Олег. І це якраз свідчить про те, що він переніс столицю і заснував державу в Києві. В Києві була. Звідси пішла руська земля, а не з Новгорода. Це перший важливий елемент, і ці факти визнаються, але інтерпретуються вони зовсім інакше. І це в царські часи теж було таке, що тоді і пам'ятник був поставлений тисячоліття Русі в 1862 році. От. Але відомо, що на підставі цієї легенди, що навіть імператор російський Олександр II 7 разів планував перенести столицю з Санкт-Петербурга в Київ. 7 разів. Тому що він знав цю легенду, що Київ – центр. І підтримував як більш-менш відносно прогресивний центр. І от Хельх чи Олег заснував династію, яку називалася Рюриковичі, і ці Рюриковичі 700 років правили, 700 років правили всією Руссю, і Київською, потім Московською, і останнім прямим Рюриковичем був син Івана Лихого або Грозного Федір Іоаннович. І після того, я ще один момент підкреслю, і після того теж не руські правили, не росіяни правили цією державою, а вже почалося Катерина І литовського походження, Петро III німецького походження наполовину, Катерина II зовсім німецького походження. І після Катерини правили фактично Російською імперією німецькі вихідці з Німеччини, німецькі принци і їх потомки. Вони одружувалися не на росіянках, а одружувалися на тих же німкенях.
Вони цього визнавати не хочуть. Вони цього визнавати не хочуть, вони все одно там знаходять якісь там російські коріння і доводять, що це не так.
Да.
Ну, ми про це будемо пізніше в інших наших стрімах розмовляти, та повертаємося до цих фактів.
Да, ну я закінчу тільки цю тезу, що, щоб їм заперечити, що останній російський імператор Микола II, він мав 1/64 російської крові.
Угу.
А після нього прийшов Володимир Ленін, який теж не був росіянином, там була єврейська кров, там була, причому єврейська з України, тому що його предки походили з України, Бердичів, такий відомий, відомий центр.
Так, звертаємо на це увагу.
Це калмицька кров текла в нього, шведсько-німецька кров текла, і теж тільки на 1/5 він був росіянин. А далі після нього правив Джугашвілі, Сталін, теж не росіянин. Тобто ми бачимо, що протягом майже 2000 років тою Руссю Московською і потім Росію правили не слав'яни російського походження. Отак було.
Пане Володимире, ага.
Це привод заснування держави.
І от якраз це один із основних таких, знаєте, ударів, які достатньо легко трощить русські скрепи, будемо так говорити, та звідки походить Київська Русь і хто є засновником Київської Русі. Фактично ця тема, якою спекулювали російські фашисти багато, багато років, теорія Дугіна і таке інше. Та ми з вами бачимо, як потім вона активно поширювалася через російські ботоферми і продовжує поширюватися з різних пропагандистських майданчиків російських по всьому світі, бо вони на це не шкодують шалених ресурсів. Ми з вами бачимо, як і досі працюють сателіти Russia Today по всьому світі, несучи саме ці наративи. Пане Володимире, відтак, і продовжуємо далі. Продовжуємо далі створення Росії тисячу років тому, верніше, вже більше, та? 862 рік, 862 рік, і далі. Далі, оці от 882 навіть, так, уточнюємо, от якраз цей причинно-наслідковий зв'язок.
882 рік ми, 882. Так, Київська Русь була заснована так.
І що далі?
Коли в Київ прийшли, так.
І що далі? От як ми беремо оці всі міжосібні війни, там, я не знаю, там Олександр Невський, я пам'ятаю, слава русского оружия, я навіть пам'ятаю, для мене було дивно, що у нас храм Московського патріархату в Харкові тривалий час носив назву Олександра Невського, один із таких храмів, і там було прославляли, ще пам'ятаю, навіть в 13-му році, в 14-му хресну ходи во славу русскому оружию там провадили, та? Коли Полтавська битва. Та поза тим, ми вже починаємо так наперед забігати, повертаємося до тих сивих часів.
Да, я теж кілька слів скажу потім про Олександра Невського. Якщо ми візьмемо до подальшу історію Русі, то підноситься перш за все, що от в російських підручниках, це завоювання. От такий-то князь завоював тето, такий-то князь завоював тето. Тобто інші аспекти їх менше цікавить. Ми послідовники київських князів чи стародавньоруської князів, вони так більше люблять говорити, і послідовники їхньої політики, якої? От завоювали там, розбили там Вятичі, там завоювали там Червону Русь. Оце вони підкреслюють перш за все. От такий аспект войовничий, що це традиційно, це теж ота скрепа, про яку ви говорили, що це традиційно розширення Русі, завоювання Русі і так далі. І ось, ну, скажімо, сам Путін з приводу цього періоду, він каже, от Анна Руська була така. Анна Руська. Що це за Анна Руська? Це, виявляється, дочка Ярослава Мудрого, Анни, яка була дружиною французького короля Генріха, і вона, значить, Анна Ярославівна, київська, яка вона? Ну, не київська ж прибирається, що вона Ярославна прибирається, а тільки вона Анна Руська. Володимир.
Князь Володимир Великий, або Хреститель, або Святий, йому поставили ж пам'ятник в Москві, тому що він хрестив Русь. Хрестив Русь. І сам хрестився в Херсонесі. І тобто вони теж на нього претендують, що це наш князь. У Москві ж він ніколи не був. І Москви ж тоді не було. Там жаби квакали на території Москви. Вони і зараз там квакають, ті жаби, у вигляді там міністра закордонних справ, його заступників, самого Путіна. От вони теж так квакають, можна порівняти, як колись квакали просто жаби, а тепер теж їхні оці всі наративи можна порівняти з кваканням жаб на болоті теж, які там одна жаба квакнула сильніше, друга сильніше, але всі розкривають широко рота в цьому плані. От. І Київська Русь для них не християнська держава, не християнських цінностей носителька, можна сказати, і цих атрибутів. А для них от навіть в хрещенні, що от одна з заповідей важлива – не убий, вона фактично відмінена Російською православною церквою, якої притримався і Володимир, і коли він відмінив смертну кару, взагалі був такий момент. Ні, убить можна, якщо це в інтересах держави. Тобто ця заповідь забувається, відсувається і зовсім недійсною є. Якщо це в інтересах держави російської, то ця заповідь повинна діяти. І кілька слів буквально з приводу Олександра Невського. От відомо, і це писали раніше, коли якісь більш-менш адекватні російські історики, Олександр Невський відомий тим, що він нібито розгромив німецьких рицарів на Чудському озері. Багато років водолази, різні інші, за допомогою інших засобів, намагалися знайти в тому місці, де нібито була битва, хоч якісь сліди. Там же, якщо багато було потоплено німецьких рицарів, то повинні бути якісь сліди металеві, там, від списів, від щитів, від кольчуг, від стріл навіть.
Артефакти, так?
Це ж знаходяться, хоча і через тисячу років це знаходиться. Якщо зараз знайшли, скажімо, залишки глечика з їжею, які їли первісні люди 5000 років до нашої ери, знайшли і визначили, що це було таке, то цих слідів ніяк не знайшли. Як радянські водолази, передові, можна сказати, просунуті, шукали, не знайшли. Далі. Відомо, що Олександр Невський воював своїм братом і був фактично, ну, майже братовбивцем. Відомо, що він з монголо-татарами дружив, і вони його визнавали, і надавали йому так званий ярлик. От. І так само от з приводу битви не тільки Льодового побоїща, так званого 1242 року, а з приводу Куликовської битви. Нібито написана ця була історія, легенда через 100 років аж.
Місце вказано битви. І на тому місці теж багато років шукають. Якщо там за цією легендою билося 300 тисяч людей, ну хай навіть 100, хай навіть 50, то якісь теж повинні бути сліди. Сліди тих же самих списів, кості людей, нічого немає. На площі шукали це 300 на 100 кілометрів. На площі, де була ця Куликовська битва. Ніяких слідів нема. Тобто, і написано через 100 років, до цього ніхто не знав. І нема цих слідів, і фактично це легенда теж перемоги над татарами. А той Дмитрій Донской, він же ж помирився з ханом, він же втік з Москви, потім Москву спалили. Тобто він, і вважають, що і самі ж джерела пишуть, що він був людиною дуже недалекою. А його з нього зробили героя, з нього зробили святого і так далі. Що нібито він розбив. І це теж один із міфів російської пропаганди, один із міфів, який повинен прославляти їхню зброю, їхні військові досягнення, але за ними пшик. І ця битва не доведена абсолютно матеріально, і Куликовська битва теж не доведена. Це вже така
Це вже в середньовічна історія, це фактично доконаний факт, що ну, пам'ятаємо ці радянські фільми «Льодове побоїще», та, які вони там знімали якраз Олександр Невський, та, які вони знімали під час, не пам'ятаю, хто там був режисером, там, чи Роу, я не можу зараз помилятися, 40 Ейзенштейн.
середньовічна історія. Олександр Невський, да, Черкасовим. Ейзенштейн, по-моєму.
Так, вочевидь, це все ж таки був Ейзенштейн 42-го року, якраз під час війни, під час блокади Ленінграда, знімався цей фільм Олександр Невський для підняття бойового духу.
І орден дали, терміново орден Олександра Невського тоді, да.
Так. І запроваджено так, якраз одна із...
Честь його. Але за цим теж мильна бульбашка. Це не герой,
Насправді так, справді, то фактично як свого часу той же самий Третій Рейх ідеалізував Барбаросу, та? Одного із варварських завойовників, та, з які оці от германські племена і таке інше. Ми можемо тут десь порівнювати це все, певне.
який втопився в маленькій річці, в Малій Азії. Річка була глибиною 1,20 м, а він там впав з коня і втопився.
Абсолютно слушно.
Оце така безславна загибель Фрідріха Барбаросси, тобто Рижобородого, буквально з латинської. І в честь нього Назвали цей план. Ну, там трошки інша історія, кажуть, що це був не той Барбаросса, от, що нібито він от похований, потім виходить з своєї могили чи з свого цього мавзолею і от відновлює могутність Германської імперії.
Ну, про що ми говоримо? Ми просто з вами наразі проводимо таке, знаєте, своєрідне порівняння, як у них була така певна обопільність із запозичень відповідних образів у большевицької тоді Росії або імперії під назвою СРСР і Третього рейху, та, де одні в одного просто перебирали ці образи. Ми навіть з вами пам'ятаємо цілу низку пісень, які вони перекладали, і все так, у нас потім виявляється, ми рождены, щоб сказку сделать былью, та, то виявляється один із гімнів німецьких льотчиків асів, та, от щось таке.
Да, Люфтваффе.
Германа Герінга, Люфтваффе, саме так. От про це йде мова.
Да-да.
І можна там далі так продовжувати такі всі речі. Пане Володимире, в якості сьогоднішніх підсумків, бо ми плануємо з вами надалі брати одну із таких цікавих тем, на яких ґрунтується руська скрепність, руський мір, їх ідеологеми, і намагатися, не просто намагатися, а впевнено їх спростовувати тут у зраду скасовано. Бо у нас багато хто сьогодні на третьому році російського вторгнення в Україну і досі перебуває в шалених ілюзіях, мовляв, а навіщо зносити пам'ятники російській культурі, а в чому ж Пушкін завинив? Та? От ми про це говоримо, і в зв'язку із цим, ну, невеликий просто анонс наперед, пане Володимире.
Ну, я думаю, що ми повинні звернутися до українського відродження 19 століття і української революції 1917-21 року, коли була відродження державності, тому що тут створена була відновлена Україна. Це теж може бути темою, нашою, це діяльність Богдана Хмельницького і, очевидно, це буде і хронологічно правильніше, тому що оцей Переяславська рада і міф про воз'єднання двох народів, очевидно, оце може бути темою майбутньою, тому що це теж такий камінь, як заснування, що руські заснували Київську Русь, і далі якоби нібито воз'єднання України Росії, Переяславська рада, діяльність Богдана Хмельницького і далі наступ на українську державність, автономію російського царизму. Очевидно, це ми зробимо номер 2, а потім можемо перейти і до номеру 3 бесіди, оце Українська революція, українське відродження початку ХХ століття. А далі може бути репресії, розстріляне відродження, теж чим воно робилося, і так далі, і так далі.
Це для того, щоб...
Це ми говоримо про те, щоб уважно стежили, шановно звертаюся до шановної нашої аудиторії, уважно стежте за нашими анонсами, за нашими повідомленнями як на платформі Telegram, так у Телеграмі, так і на Ютубі. Це «Зраду скасовано». Буде багато цікавого надалі. З нами Володимир Греченко, без перебільшення, один із знаних руйнівників російських історичних мітологем в Україні, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедрою соціальних та гуманітарних дисциплін Харківського національного університету внутрішніх справ. Дякую, пане Володимире. До наступної зустрічі. Закликаю лишатися з нами, підписуватись, щоб знати більше, і побачимось. Щасти.